А що то ліфт зразу до хати прийшов, чуєте? І сходи не з того боку. Щось не то, заяць. Поломане. Хотів втекти, то не вийшло. О, все, капець мені зараз буде. Зараз він мене буде бити, певно. Не я його, він мене. Буде грати мною в баскетбол. Що зробити? Поставити його в ліжко. Так, ходи, де сходи? Очі всі зачервоніли. Ти до якої години тут фанці?
Дивіться, як тут високо.
Прикиньте, я зараз тако. Ой. Чуєш, малий? Не грай кіно, бо мені страшно. А, знов все одно. Той Ого! А ти що, підріс? Нічого собі підріс, чуєте, такого не було. Малий став величезний. Дивіться на нього. Заєць, заєць. Біжу. Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Продовжуємо грати дитину в жовтому. А де він сидить? А я не розумію. А що то ліфт зразу до хати прийшов, чуєте? І сходи не з того боку. Щось не то, заяць. Поломане. Хотів втекти, то не вийшло. Коротше, добре, ти сиди тут, а я йду до малого. Музика грає. Виключи ту музику. Що? Пішов спати. А, ти хочеш пити? Зараз я тобі дам. Капець, вони все поміняли, дивіться, тут кухня була. Так, зараз я тобі дам бутилочку. Сідай. Тихо будь. Дов. Забде. Ого, та я не сумнівався. Де на кухні? Най не кажу, що робиш. Ва, зараз будуть памперси. Оп. Тихо. Ну, чуть не зловив його, чуть не зловив. Ха, нема. Дивись, ти хочеш, щоб ліжко сі засмерділо? Пішов туди. Ще раз бутилку дати? Чуєте, тут ключ стоїть. Стоп. Давай ще раз. Я не розумію, що сі творить. Час переводиться назад. Що за приколи? Зазнув всі обісери. Я зразу сюди біжу. І зараз знову? Чи що? О-о-о. Він хоче тут сісти. Тихо, тихо.
А де памперс новий? Я ж тобі вже дав, поміняв. Може. О, дивіться, крани колись не працювали. Ходи сі підмиєш трохи. Я не можу його взяти. Унітаз. Змили. Бляха, де памперс? Бляха, де памперс? Оце прикол, памперс пропав. В кухні шукаємо памперс. То що в кухні може шукати памперс, як не я. Коротше, малий, нема памперса, я не знаю, йду до гри подивлюсь. Ого! Ключ треба. Там якийсь ключ був. Ага, то не такий ключ. Тут сердечко, нам треба якийсь гострий такий взяти. Тихо, тихо, ти там сиди, не падай. І тут нема. Коротше, я йду до гори подивлюсь. Капець там закрили. Тут закрито. О, там взагалі ліфт відкрився. Коротше, йду в ліфт. Не знаю, що, куди він мене приведе. Щось тут взагалі не то, я не розумію. О, світла немає, як завжди. О, все, капець мені зараз буде. Зараз він мене буде бити, певно. Не я його, він мене. Буде грати в баскетбол. Що зробити? Поставити його в ліжко. Так, ходи, де сходи? Очі всі зачервоніли. Ти до якої години телефон сидів? Пішов спати. Все? Leave and close the door. Закрив двері. О. Їду далі. Їдем гет. Watch TV. Дивись, знов блискає. Світла вирубують. О. Я не туди приїхав, напевне. Я ж тут же був. Та виключи ту музику. На. Переодіти? Чекай. А, тебе треба взяти. О-о-о. Не треба було в ліфт заходити. Там не треба в ліфт заходити. Треба піти вниз і подивитися телевізор. Диви, нема. На. О. Час сі перевів. Музика завжди грати. Стоп. Бутилка, бутилка, бутилка. На, бутилка. А, та я собі йду сюди зразу в ліфт. Не смійся. Добре, їдемо. Ставимо його спати і в ліфт не йдемо, бо той ліфт веде нас назад. І будемо грати все спочатку. А це нам не треба. Так, пити хочеш? А ні, ти хочеш спати. То виключи то. Малий заснути не може через ваші музики. Ходи. Щось там говорить таке. Ой-ой-ой-ой. О, дивіться, які файні машинки, нічого собі, на пограйся трохи. Leave and close the door. Все, йду дивитися телевізор. Watch TV, добре.
Мені треба піти телевізор дивитися, а я. О! Take baby to bed. Чуєш, baby? Музику лиш не включайте. Ходи. Тут, значить, теж десь треба піти. Але не в той ліфт, а в якийсь другий. Так, де ж спати? Ще й попов його. Так, Watch TV. Не буду я вже Watch TV дивитися. Сюди. А цей не відкривається. А тоді що мені робити? Я щось не пам'ятаю. Я поміняв канал. Чуєте, взагалі не змінюю канал. Йой, він там. Take baby to bed. Малий, мене вже від тебе голова болить. Я щось не розумію взагалі, що сі творить. Чи мені ключ якийсь треба знайти, чи що? Ти мені запутав голову. Де лягай спати? Може йому щось дати? О! Я не бачу того ключика. Це було страшно. Ходи. Ви знаєте, де той ключик? Я знаю. Давай лягай. <gasps> Чекай, вибач. То було страшно там, Watch TV. А ми йдемо візьмемо ключик. І тікаємо геть. А чого не береться? Диви, він поломив. Знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо, дивіться, що. Якщо ті двері будуть відкриті, ми йдемо сюди. Їдемо вниз, там ключ був вроді цілий і неушкоджений.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Смійся, смійся. Зараз я сі з тебе буду сміяти. Музику виключ. Видите, ключ цілий, забрали ключ, двері відкриті, двері відкриті. І ми собі спокійно і на вихід. Don't leave. Не тікати? Пишуть мені не тікати. А ви дивіться, як тут високо. Прикиньте, я зараз тако. Ой. Чуєш, малий? Не грай кіно, бо мені страшно. А, знов все одно. Відкрив двері. Так, я вже не пам'ятаю, тут щось десь будуть якісь пастки. О. He's a tired boy. Чуєш, boy? Тихо, тихо, тихо. Просто йдемо прямо. Тут хтось мене пуджити має. Ху, пройшли, ніхто мене не пуджив. Йдемо сюди. Сюди, сюди. Там закрито. Я взяв його. Мене хтось дебити, він теж получить. О!
Все нормально, прийшли. Лягаєш спати? Лягаєш спати. Take the baby to bed. Ну то я ж поставив його на bed. Все, я собі йду далі. Закрилися двері. Годинник перемотався. І знову він тут, бачите? Може його не брати, давайте не беремо тепер його. Тут я знову ж це буде. Чекай, гет. Бум! <laughs> Ха-ха, поки що смішно. Поки що смішно. Там закрито. А далі не буде смішно. Воу! Файно, файно літаєш. Тебе я брати не буду. Зараз тут боу! Боу! Нормально, от потім буде страшно. О, тут страшно вже. Так, я його не поставив. Watch TV. О! Хоч ви телевізор сі дивив? А, не дивіться. Не дивіться, пам'ятаєте? Я колись це пам'ятаю. О! Не дивлюсь телевізор, не дивлюсь. Знизу телевізор, зверху телевізор, збоку телевізор. Куди мені дивитися? Там закрито ще й. Я сюди, дві купа телевізорів. Тихо. То понакладав ті телевізори, га? О! Воу! Смішно, мені щось не смішно. Так. <gasps> Тихо. Не треба було брати. Є. He's a very tired boy. Зараз буде самий ужас, напевно. Пропав. Тут зараз буде капець. О, заяць. Я біжу за зайцем. Але тут все сі перекручує. Але тут все сі круте. Заяць. Чекай мене, заяць. Чекай, бо я паду. Я вже боком біжу. Чекай, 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 двері всі відкрили. Що мені туди треба? Я не можу перескочити. А, обійти треба було. І я з того всього упав. І куди я упав? Що це за кімната?
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Що, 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 що? Що вони сказали? Картина впала. Що за картина? Годинник. Я вже не пам'ятаю, що тут робити треба. Закрито, закрито. 1987. Що за? Що? А що це? Хто закрив? Чуєте?
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
О, очі. Очі то страшно. О, тут відкрито. Де малий? Де малий? Він зараз від мене так получить.
Dark corridors he chased her.
Так, заяць був. Ну і що? Я читав таку казку, читав, а що далі? Читав таку казку точно.
Але що далі було, я не знаю.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Втік, заяць, втік. Чи може це кінець казки? Відкрили.
I made new friends, more, now another.
Відкрили. Іграшки.
I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Ви прикиньте, яка тут квартира в нього величезна. О, малий. Я хотів тебе знайти. Зараз треба його забрати звідти. Бо сі голова закрутить мені і йому. Воу, закрутилася голова? Так, добре, беру я тебе. Чекайте, тут або його кинути сюди, або його кинути туди. А от заяць туди сидить, на. Воу! А тепер десь тікати нам треба буде. Все, я собі нагадав. Я собі нагадав, заяць, ти молодець, що тут сидиш. Так, зараз бігти. Що таке? Побігли, побігли, побігли. Тепер головне бігти за зайцем і не відволікатися. Ззаду нікого нема. Око якесь велике. Де заяць? О, чарівник. Чарівник втік. Чуєш, чарівник? Я теж хочу туди, ей. Чарівник якийсь. Може цього? А що з цими? Ось сюди. Такий знак був намальований на картині. Я не знаю, на що я взяв цю іграшку, але просто взяв, може. <gasps> Куда? Куда? Куда бігти? Біжить за мною, він біжить за мною. Оу. Не туди. Помилився трошки. Так тікай геть. А куди мені там треба було бігти? Good night. Давай ще раз. Дубль 2. Де чарівник? Ага. Добре, добре, добре. Направо, наліво. Наліво. Прямо, прямо, прямо. Наліво. А що там мені треба назад? Я не розумію, мені бігати тако? Добре, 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 добре. Біжу, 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 біжу. Сюди, сюди, 100% цей знак. Добре, що той знак є. Так, а це що за знак був? Я не замітив, що за знак. Опа, закрив двері. Так. Він стукає. Сюди! Я не пам'ятаю. Сюди чи не сюди? Є, заєць! Біжи за мною.
А куди? О! Де заяць? Ну, я надіюсь, тут він мене вже не знайде. Падаємо? Оу! Яй-яй-яй. Дивись, і далі впали в той коридор. Ого! А ти що, підріс? Нічого собі підріс, чуєте, такого не було. Малий став величезний. Дивіться на нього. Заєць, заєць. Біжу. А, пам'ятаю, пам'ятаю. Так, мені туди, заєць, показуй дорогу. Показуй дорогу, заєць. Біжу, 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 біжу. Тут зараз знову щось буде. Куда? Поїзд приїхав. Тихо, тихо. Добре, добре, нормально йдемо. Так, заєць там. Біжу, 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 біжу. <gasps> Доганяє! Скакай! Де ми є? Run, little rabbit, you are not the only one. There will always be more. Хто знає англійську, той буде розуміти, що там пише. А я не знаю. <laughs> Акт 3. Слухайте, я не хотів акт 3 грати.
This is Crown Childcare, the gold standard in baby.
Акт 3. Встане з мене!
You have.
Випустіть мене додому. Я вже не хочу того малого грати. Все.
Listen, I've just got home and your sitter has walked out.
Ладно, граємо.
They were supposed to feed him.
Що? Find him, find him. Що вони там говорять? О, малий плач.
What are you doing out of bed?
Відкривайте мені двері, бігом.
I need a sitter now. Just send someone right away.
Дзень. Так. 10-та квартира. О, кіт! А. Пам'ятаєте кота? Пам'ятаєте, кіт там. Кіт, потім Ньют. Ага, ну давай. Кот, ти де? А де кіт? Телефон? Алло. Щось говорить. 12 година. Що? О, кота знайшов. 11-го, прикиньте. Ще би одного. Отут вроді драбина. Так, а де ще кіт один? Нема? Там нема, там нема. Ладно, ліз до гри. Лізем, подивимося, де кіт. А фонарика би мені здалося, я не хочу без фонарика ходити. Кіт! Що, залазим туди? Давай, давай. Кіт перший. Я другий. Треба цього чи не треба? Треба чи... Ого! Там навіть блискає. О, малий! Малий, не роби цього, малий.
Так, кіт туди пішов. Ну, та йдемо за котом. Та во кіт собі спить. А малий йде? Мені здається, що малий зараз теж має прийти. Так, кіт, що таке? Що таке? Де пропав? Я не розумію.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де кіт пропав? А, во. І ми з'являємося біля кота. А чекайте, та то тут вроді де кіт, тут Нью теж буде. Та чи не та? Мені здається, що та, а во кіт там. Так, це що таке? Книжка. Чекайте, ми тут якісь коди розв'язували. А, та це прикольно. Що, кіт? Ти ж би малий мене не пудив. Що ти там робиш? Ага, дивіться. Три книжки треба запхати. Один. А, та то ж треба поставити їх там, де треба. О, там 5. Чекай, кіт. О, ще одна книжка. Це 3. Отут 3. А знаєте, що 3? Дивіться, видите? 1, 2, 3, 4, 5. Все по черзі йде. Тут треба 2. Тут 3, ми поставили там 5. Насправді воно дуже легко, хоч виглядає так. Запутано. Так, а ну, кіт, як тобі? Я профі? Профі, кіт довольний. Так, що тут? Ми щось тут маємо якесь масло заливати, щось витворяти. Там картина, там ліфт, там ще щось. А де він пішов? Кіт, де ти пішов, кіт? Де кіт? Там закрито. Кіт, може, десь туди пішов? Кіт! Так, перекрутив газ. Що тут таке? Нічого не помогло. Ладно, кіт, мені тут просто треба щось забабахати. Зараз я то все зремонтую. Так, отвертка є. Що ж у нас є? Це є, це є, купа всього є.
September 14th, log 871.
Опа, там щось заговорило. Добре, що малого нема. Качка є.
Plant life continued to grow out of control since
Так, а тут? А там закрито. Нам якраз ці двері треба відкрити.
research heavily impacted.
О, жилка.
Building.
Кабель, точніше. Інструменти. Купа всього. А там малий сидить і дивиться, що я роблю. І я тебе сідивлю. І ліфт не працює. Чи працює? Ні, не їде ліфт. Коротше, нам все треба. О, тут ще одна книжка. О, напевно, там не підходила, і ми її навіть не знайшли. Коротше, нам другий раз треба буде думати оці всі загадки. Відкривати якось. То вроді тут Ньют, я щось не пам'ятаю добре. Він, напевно, тут з'явиться. Кіт, ну а де кіт? Кіт десь побіг. Коротше, добре. Кота ми вже почнемо на другий раз, щоб все було гарно.
Щоб все було по черзі, все було красиво. Сьогодні ми з малим все розібрали, який там ми акт, першу частину пройшли чи не першу. Друга частина кіт, третя ньют, чи то зараз ньют буде. Коротше, будемо видіти, але страшно було, чесне слово. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. О, диви, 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 ньют. Що? О, тут ньют, певно. Але воно щось не працює. Та, нам його сюди треба приєднати, де нам його взяти?
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Добре, на другий раз придумаємо. Все, всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.